Подивіться, будь ласка, який в нас появився знову в наявності тример. Це два в одному: тример і для носа, і основний тример, який і для підстригання, для окантування. Давайте зараз разом зробимо розпаковку. Подивіться, будь ласка, як цікаво він відкривається. Оп, тут, до речі, магнітний тримач. Тут збірна Аргентини, тому що бренд став офіційним спонсором збірної Аргентини, тому на упакуваннях вже зображення футбольної збірної. Ось так виглядає сам тример, прозорий корпус. І я хочу сказати, тут дуже хороша вібрація. Зараз знімаємо блок живлення. До речі, хто може отримувати, ми зазвичай їх знімаємо, бо може хтось не знає, але якщо ось просто мигає по рівень заряду, то це він на блоці стоїть, цей тример. Вхід USB Type-C, сам корпус водонепроникний. Тут, до речі, в комплекті насадки 1, 3, 5, 7. І, будь ласка, подивіться, тут ще є для носа. Ось такий тример для носа. Так, зараз я вам покажу, як він у нас. Зараз. Опа. Ось насадка для носа. Тепер це тример для носа. Дуже хороша, до речі, тут і вібрація. Тример хороший. На свої гроші буде супер. 799 гривень, до речі, і хороший подарунок. Замовляйте нас або через Інстаграм, або на сайті.